Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Діалоги про духовне». Модератор ефіру Leonid gapeev, наші вболівальники Семенчик і Богданчик, і наша творча молодь Гліб Донченко-Дмитришин. Вітаємо. І Яніна Горловська.
Вітаю вас.
Вітаємо. І зараз у нас буде такий незвичний, дуже-дуже цікавий ефір. От я налаштував наш чат. Ми спеціально для одного всеукраїнського конкурсу готували з Яніною сюжет, і ми зараз його хочемо вам прочитати. Це такі роздуми, вони мають назву «Діалоги про духовне. За що подякувати Богу? Позашкільні сімейні діалоги поколінь про духовне». І ми зараз почнемо, вам прочитаємо. Будь ласка, Яніна, починай.
За що подякувати Богу?
Бо Бог створив небо і землю, і наше молоде покоління.
А як ви гадаєте, звідки взялася людина?
То Бог її створив. За це ми маємо йому подякувати.
А чи вдячні Богу люди за все, що він для них зробив?
Напевно, усі люди є різними. А не завжди вони вдячні Богу, бо не всі люди вірять у Бога.
Але ж є віруючі люди, які в молитві дякують Богу, Творцеві. То в чому є секрет та сила молитви?
Молитва нам допомагає у житті. Просіть у Бога те, чого потребуєте, і буде вам дано.
Чи вірять діти в існування Бога у дитинстві?
Напевно, вони ще маленькі і цього не розуміють до кінця. Але приблизно з 8 років вже про Бога з дітьми можна говорити.
А що таке терпіння у родині для дітей та батьків? Як Бог вчить нас терпінню?
Мабуть, усі люди, і діти, і дорослі, часто хочуть від життя отримати всього багато та одразу. А Бог вчить нас терпінню, бо треба вміти почекати.
З яким настроєм і емоціями ми дякуємо Богу в нашому житті?
Зі спокійним настроєм, дуже добрим.
Отож, зараз у мене вилетів чат. Отож, будьмо вдячні Богу за всі дрібниці і важливі справи в нашому житті. Маємо подякувати щиро від чистого серця.
Вже новий рік наближався. Ми писали це якраз напередодні Нового року, і тоді наближався Новий рік. Отож, подякуємо Богу і за це, що ми живі, хоч і нелегко жити нині в Україні під час війни, залишаючись на малій батьківщині.
І то є правда. Сила духу й мудрість Бога нам передається по всей час. Про яку важливу книгу нам варто ще згадати, щоб Богу подякувати?
А вже ж, це вічна книга, Біблія. Тут є скарби духовної мудрості. За це ми безмежно, щиросердно дякуємо Богу повсякчас.
Отож, Біблію читаємо, світ духовності пізнаваємо.
Діалоги поколінь про духовне створили Яніна Горловська, Яніна Горловська і Leonid Gapeev.
Горловська.
І зараз ми дізнаємося, Гліб уважно слухав, чи хотів би ти якесь запитання задати на тему прослуханого сюжету?
Вибачте, не можу. Уставший очень. Только что пришел с английского.
Зрозуміло, зрозуміло. Так, я розумію. Зараз оце є житейські турботи, які ми всі переживаємо. Ну, я зараз коротко так, ми з Яніною трошечки поділимося враженнями. От насправді, в чому тут такий маленький психологічний, такий психологічний і літературний секрет тут такої інтерпретації. Ну, сьогодні ми вирішили створити саме такий формат діалогів, тому що, ну, діалоги, вони можуть нагадувати навіть іноді комікси, там ілюстрації різні. Ну, ми поки що обмежилися лише таким форматом текстових діалогів, тому що тема ця дуже така важлива, але коли ми просто говоримо, як просто читаємо якісь сюжети з книжок, то, звичайно, це цікаво, пізнавально, важливо, але коли ми спілкуємося в форматі діалогів, як в звичайному житті такий формат живого спілкування, то в діалогах воно краще пізнати думку одне одного. Ну, скажи, Яніна, про твої враження, от формат діалогів, які твої враження, емоції та відчуття? Чим це відрізняється від звичайного тексту?
Ну, також мені дуже сподобалося весь текст. І мені сподобалось, тому що я ж не можу це описати. Ну, мені дуже-дуже сподобалося. І я була дуже-дуже рада це читати.
Так.
І дуже-дуже було любопитно.
От насправді це у нас таке зараз ігрове дитяче телебачення, творча студія Leonid Gapeev «Щастя творчості». Ми намагаємося в цей нелегкий період сучасної історії для наших юних співвітчизників, для наших учасників ефірів, от якби для самих себе створити такий гарний настрій для тих, хто бере участь в таких наших ефірах, в таких, це такий читацький клуб або читацький прес-клуб. Але ми також це покажемо для широкого загалу, для наших дітей, батьків, вчителів, для того, щоб естафета творчості передавалась так для широкого загалу. От, ми з Яніною це створювали. Ми, звичайно, не сьогодні написали, ми ретельно так глибоко підготували, щоб ми спочатку обговорювали тему, потім робили текстовий формат, ви це маєте зрозуміти, що підготувати. А потім ми вирішили от вже почитати, щоб в такому живому форматі донести. Що би, Яніна, ти хотіла побажати нашим читачам, нашим глядачам на тему духовності, на тему цих діалогів про духовне, про людину і про Бога, от на тему цих відносин?
Ну, я б хотіла сказати, що зараз у мене інтернет поганий.
Але у нас сила думки є сильною, тому ми проблему з інтернетом подумки спробуємо подолати. Ну, я так трошечки, я так умовно, якби трошки жартома говорю, але насправді сила думки має теж, як сила віри, допомагати. У нас така потужна духовна тема, насправді, і от вже інтернет відновився, бачите.
Зараз, будь ласка, повторіть, що ви хотіли сказати.
Да, запитання я зараз повторю. От що би ти хотіла побажати нашим глядачам на тему духовності? От що сказати про відносини людини і Бога? От що б ти побажала про це?
Ну, я хотіла би побажати щастя, здоров'я, щоб вони, наші глядачі, вірили у Бога, тому що він їх створив. Та ще мирного неба над головою.
Угу, дякую. Ми хочемо побажати дійсно, щоб наші читачі дійсно читали різні сюжети, і духовна тематика, вона також є важливою, тому що от мені нещодавно якось так дехто з батьків сказав, ну, то про Гаррі Поттера, там же ж такі сюжети, там всяка всячина відбувається, там всякі діти сучасні дуже полюбляють, воно дуже популярне, от, але ж там згадується про чаклунство, про всякі такі моменти. Я відповів, що то є літературний сюжет, і там просто ми не будемо популяризувати якісь там фокуси чаклунства чи ще щось. Ми просто прочитали уривочок сюжету, ми обговорили, які є риси психологічні, такі, якби маленький психологічний портрет головного героя. От. Але насправді ми маємо дійсно думати і про земне, і про духовне, і про те, що для тих людей, які вірять, що дійсно Бог людину створив, то ми якраз і хотіли от задовольнити такі духовні творчі потреби от такої нашої читацької спільноти. І їм ця ідея дуже так сподобалась. Отож, дивіться сюжети, і нехай Бог допомагає в таких наших діалогах. На цьому дякуємо за увагу.